Аскад Ашурбеков, депутат Запорізької обласної ради, з нами на зв'язку. Пане Аскаде, вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні зранку якраз з'явилася інформація про ворожий удар по Запоріжжі, ну не по місту, а по області, а потім знову були удари сьогодні е, досить гучні, які чути було в місті. З того, що можна розказати, розкажіть, будь ласка, найголовніші наслідки життя людей, здоров'я людей.
А, було два удари по передмістю Запоріжжя, це був Запорізький район. А, наразі встановлюються всі обставини, поки що а, немає інформації про постраждалих чи зруйновану інфраструктуру. Єдине, що відомо, що це були, скоріш за все, пуски балістичних ракет з тимчасово окупованого Криму, тому що моніторингові групи фіксували вильоти, і фактично у населення було декілька хвилин, аби перейти в укриття чи бомбосховище. Тому сподіваємося, що в цілому після там завершення розслідування всіх інших дій, що не буде там ні поранених, ні вбитих, ні пошкодженого там майна, тому що на сьогодні всі служби працюють в штатному режимі, в цілому там і енергетична сфера, тому, скажімо, відносно містяни, як мінімум, не відчули ніяких наслідків від цих ударів.
Ну, слава Богу, що так є. Побачимо, коли завершиться розслідування. Сподіваємося, що все ж таки найголовніше – це те, що не можна, кого не можна проти, це люди будуть живі. А давайте зараз от про що. Сьогодні теж інформація, яка поширювалася, це не конкретно про Запорізьку область, але ми знаємо, що частина Запорізької області, велика частина, на жаль, є сьогодні тимчасово окупованою ворогом територією. Ну, не ворогом, Росією, ну, Росією ворогом. А, і така інформація, це було м, інформація, яка була озвучена британською розвідкою, якщо не помиляюся, що Росія може готувати депортацію українців без паспортів на Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях. Там дається якийсь час до квітня, якщо я не помиляюся, якщо ти не одержиш паспорт Р Ф, ти будеш, не будеш там місцевим, та не маєш громадянства нібито, і, і цих людей не скажуть їм їдьте в Запоріжжя або в Кропивницьке, або в Черкаси. Ні, їх планують депортувати, як то кажуть, в райони вічної мерзлоти або в економічно депресивні райони Росії. А таких, на жаль, на Росії чи, на щастя, багато. Чи правда це, чи ні? Як тоді це, яка може бути кількість людей, які не, не, не беруть паспорти принципово, а тепер їх ще й з їхніх домівок можуть вигнати?
В цілому відбувається те, про що ми казали, в принципі, що тиск посилюється, але це дуже, знову ж таки, важливий сигнал, що після двох років окупації фактично вони вимушені, росіяни, шукати все нові, нові, більш жорсткі методи, аби змусити наших людей на тимчасово окупованій території отримати паспорти. Це означає, що їх багато, і вони повинні, і вони думають, що з ними робити. Наскільки нам відомо, там є терміни про перше липня, що начебто буде якась там змінена, спрощена процедура отримання російського паспорту, що а, потім потрібно здавати будуть відбитки пальців там, і якщо ні, то там людей будуть депортувати або робити з ним знову ж таки якісь інші обмеження. Ну, тобто ми розуміємо, що вони зараз намагаються пришвидшувати ці процеси з одного точки зору, це пов'язано також з виборами, тому що вся в цілому ця хвиля про перше липня, про необхідність там отримання паспорту по спрощеній процедурі, вона досить суттєво нагніталася саме перед виборами. Тому я думаю, що це один із чинників. Ну і інше, звісно, що вони намагаються таким чином виявити вже людей, які там мають таку протиокупантську позицію, доламати їх фактично. І ви абсолютно праві, що ні про яку депортацію до підконтрольної території мова йти не може. Це буде фактично просто викрадення людей і їх ув'язнення, і етапування до глибинних територій Росії. Тому що насправді всі ці історії про депортацію, навіть з початку війни, тому що періодично була така інформація, насправді вони закінчувалися або те, що людей пішки відправляли через сіру зону, через лінію зіткнення і потім стріляли в спину, або по-іншому фактично просто для відео відпускали, а насправді потім ув'язнювали в СІЗО, які там влаштовані тимчасово окуповані території. Тобто ніхто вільно людей з тимчасово окупованої території, наших українців, на жаль, не відпускає. Але ми розуміємо, що до росіян це агонія, ми розуміємо, що наші люди тримаються, і знову ж таки, і цю тезу підтверджує те, що і акції руху супротиву, вони продовжуються, такі як підриви автоколаборантів, тільки нещодавно це було в Бердянську, і ми бачимо постійні акції з боку жовтої стрічки, тобто два роки окупації, всі різноманітні методи тиску, але це нічого не змінює, наші люди продовжують боротися проти росіян на тимчасово окупованій території.
Так. У мене тут два питання. Перше, окупанти обіцяють знову взяти Запоріжжя за день. Я навіть не буду ставити це запитання, тому що зрозуміло, що це е, волога мрія. А от друге цікаво, знову ж таки, я запитаю, а ви не називаючи там локації, хто це робить, але просто тут важливо сам факт. Тут в Запоріжжі розробили і виготовляють наземні дрони. Ну, це відкрита інформація, я її не від джерел почув, це я прочитав в стрічці новин, тому я її озвучу. Бо я, але я розумію, що ворог може полювати за будь-ким, тому ми там не ка... Але сам факт, що от в Запоріжжі, ну фактично прифронтове місто, розробили і виготовляють наземні дрони. Я не знаю, які там саме, чи ті, які евакуюють, чи ті, які мінують, чи, ну, але в будь... Наскільки сьогодні є можливість в Запоріжжі, можливо, за підтримки держави, за підтримки приватного бізнесу, або люди самі якось вкладають гроші, робити те, що потрібно на фронті? Дрони наземні, повітряні, там якісь інакші речі, сітки, ну це трошки дешевше, але е, працювати для війни, знову ж таки, не для війни, а для зе ес у, яке хоче цю війну зупинити в Україні нарешті.
Я хочу сказати, що Запоріжжя, незважаючи на близькість до лінії фронту, залишається дуже великою опорою для Збройних сил України, починаючи від організацій, які виготовлюють дрони, і це вже має такий промисловий масштаб, закінчуючи нашими металургійними підприємствами, машинобудівними підприємствами, які фактично також працюють на потреби Збройних сил України. Це знову ж таки це відкрита інформація, тому що всі, ну, промисловість Запорізького регіону, вона багато в чому саме орієнтована на нашу обороноздатність, тому що у нас є велика кількість цих підприємств, вони працюють і продовжують працювати, незважаючи на велику кількість, знову ж таки, і прильотів по цим підприємствам, і ворожих інших ударів. І те, що стосується, знову ж таки, повертаючись до дронів, я думаю, що є не одна така ініціатива, не один, скажімо, круг людей, які це виробляють, є декілька організацій різного масштабу, але вони працюють, хтось працює за донати, хтось працює в співробітництві з бізнесом, хтось там набирає ці промислові масштаби, навіть виходить для них це як, скажімо, сфера виробництва, вони виходять на якісь там договіри та контракти зі Збройними силами України і роблять це все в промисловому масштабі. Тому я думаю, що Запоріжжя, незважаючи на близькість до лінії фронту, в місті залишається більше ніж шістсот тисяч людей, місто працює. І завдяки, знову ж таки, Збройним силам України сьогодні вже там декілька місяців місто не обстрілюється з С триста, тобто є важливість вже мати час, проміжок між вильотами ворожих ракет та переходом в укриття. Це досить суттєво стабілізувало економічну сферу Запоріжжя, в цілому продуктивність економіки. І сьогодні Запоріжжя, ну, є надійною опорою для Збройних сил України.
Та, ну, до речі, про, я вже думаю, нехай е, про цей Запоріжжя за день. Зрозуміло, що це неможливо, ворог сьогодні стоїть там в районі Роботиного, десь там на інших ділянках, можливо, десь, але це все одно до, ну, лише від, від Оріхова, якщо не помиляюся, там до Запоріжжя кілометрів сімдесят. Тобто за день він ніяк не, не, не допхається, навіть якби дуже хотів. Навіть якби там не було ні, ні загороджень, нічого. Але... А,
Важливо, важливо поставити акцент, я б хотів сказати, що дивіться, вже...
ні, дивіться, я, я просто, я просто ще, ще одну тезу. От в, Хар, в Харкові, ну там ворог теж повзає біля міста, умовно, і за, ну там ще обстріли, ну але в Запоріжжі обстріли. Просто за перші два місяці цього року сто тисяч харків'ян, приблизно така цифра, ну там кажуть від п'ятдесяти до ста, ну десь кажуть ближче до ста, людей виїхало. Це, це просто факт. І хтось повірив у тому, що сказала депутатка пані Устінова, що Харків там візьмуть в облогу. Але це діє. Ну, можливо, на це ворог розраховує, щоб місто знелюднити. А знелюднене місто – це мертве місто. І його значно легше раптом що взяти, якщо навіть би.
Дивіться, я вам скажу відверто, в Запоріжжі цих тенденцій немає. А, і навіть оці всі ІПСО стосовно того, що Запоріжжя може бути захоплено, дивіться, ну фактично місяць тому почалася ця, в тому числі інформаційна така психологічна спецоперація з боку росіян з їх активізацією в районі Роботиного, коли вони збільшили кількість обстрілів, кількість атак. І за цей місяць вони фактично не просунулися навіть в районі Роботиного, не кажучи там про Оріхів. Тобто вони ще в десятках кілометрів насправді від Оріхова. Тобто і наші містяни, вони мають об'єктивну інформацію про те, що відбувається на фронті, тому що ми бачимо тут фронт, ми біля нього. І люди не те, що не масово виїжджають, люди в цілому не виїжджають. І я думаю, тут велика заслуга в тому числі і органів влади всіх рівнів, тому що ми бачимо сьогодні активну роботу по будівництву фортифікаційних споруд. Сьогодні є вже проекти будівництва у більшій кількості укриттів в школах, підземні школи. Тобто в цілому на всіх рівнях демонструється, що Запоріжжя буде стабільним містом і навпаки сьогодні все робиться, щоб з точки зору безпеки людям було тут безпечно, комфортно, і ті люди, які свого часу там минулого року виїжджали, коли були масовані обстріли, щоб навпаки вони поверталися. Тому я можу вам чітко сказати, що відтоку населення, як в Харкові, в Запоріжжі, немає.
Я, ну, ще є трошки буквально там хвилинка, але я знову от інформація про Запорізьку атомну, зараз про неї якось менше говорять, але туди не допустили знову до, всі, ну, до всіх об'єктів не допустили місію МАГАТЕ, представників МАГАТЕ, і, і там є проблема з тим, що палива залишається якось там на певний час роботи. Ну, я не, не атомний енергетик, тому не буду тут вдавати себе, що я там дуже розуміюся, але якісь певні проблеми є. Скажіть, будь ласка, чи знову ж таки в Запоріжжі це питання сьогодні теж актуальне? Бо, ну, бо жити поряд з, так, з найбільшою в Європі АЕС, де є такі проблеми, не, не дуже спокійно.
Дивіться, в громадській думці це питання сьогодні не є якимось пріоритетним, тому що, ну, знову ж таки, велика кількість інформації навколо цього питання достатньо раціональною, люди розуміють і всі небезпеки, пов'язані з АЕС, і всі, ну, скажімо, дії, які можуть робити наші органи Де Ес Ен Ес, іншого, були відповідні навчання. Тобто, ну, скажімо, ситуація у населення, звісно, що напружена до, по відношенню до можливих там аварій на АЕС, які, або техногенних катастроф, які можуть влаштувати окупанти. Проте, знову ж таки, це не викликає якихось жодних там панічних настроїв. На жаль, ми в Запоріжжі, напевно, що вже там з першого дня війни знаходимося в стані напруги, і в цьому стані люди ходять на роботу, люди працюють, люди підтримують Збройні Сили України і живуть своїм життям, незважаючи, що лінія фронту там в сорока кілометрах.
Ну що ж, буду на цьому ставити крапку і дякую вам за розмову. Аскад Ашурбеков, депутат Запорізької обласної ради. Бережіть себе.